Інформаційна картина середи на цю годину в інформаційній програмі «Вчасно». В студії для вас працюють Мирослава Куруц та Наталія Булеца. Доброго дня. Університет отримав гірськолижну базу. Туристично-рекреаційний комплекс «Плішка» передали Ужгородському національному університету. Майже десять років цей комплекс вважався нічийним, хоча університет оплачував роботу охоронців, а працівники УЖНУ доглядали за відпочинковим комплексом. Тепер у судовому порядку майно повертають університету. ВУЗ та Кам'янецька сільська рада підписали мирову угоду. Тож невдовзі виш поверне своє майно уже і документально. Згодом Плішку планують привести до ладу та запустити відпочинковий комплекс для всіх студентів та працівників вузу.
Ці будівлі і споруди колись були створені ентузіастами університету. Це люди, які вболівали за, і за цей вид спорту, і для відпочинок, і студентів, викладачів, але ніхто не займався юридичними питаннями, оформленням ну, цього, цього, цієї частинки університетського майна. Це буде ясно, що інвестиційний проєкт, який ну, повинен відродити базу для відпочинку студентів і викладачів університету у цій мальовничій місцевості.
Обмеження руху в Ужгороді до десятого серпня в обласному центрі обмежений рух для автотранспорту через транспортний міст, що знаходиться біля стадіону «Спартак». Обмеження вводять у зв'язку з проведенням ремонтних робіт. Водіїв закликають планувати рух власних авто з урахуванням тимчасової перешкоди, щоб запобігти утворенню заторів на вулицях міста. Легковим автомобілям рекомендують їздити через Боздоський і транспортний міст в районі площі Богдана Хмельницького, а вантажівкам через Боздоський та Доманинський міст. У зв'язку з ремонтними роботами можливі перебої із водопостачанням на вулицях Мукачівська, Анкудінова, Шопена, Одеська та Православній набережній. Лікування по-новому. На базі обласної клінічної лікарні незабаром запрацює новий хірургічний корпус. Час відкриття його символічний, адже приміщення для діючого відділення побудували ще в тисяча дев'ятсот тринадцятому році, себто століття тому. Сучасний же корпус почали зводити в дві тисячі четвертому. Через недостатнє фінансування на початку будівництво велося поволі. Та за сприяння президента цьогоріч процес помітно пожвавився. Наразі хірургічний корпус готовий на дев'яносто відсотків, а вже восени медзаклад ведуть в експлуатацію.
У жовтні має запрацювати новий хірургічний корпус обласної лікарні. Складну медичну допомогу надаватимуть у покращених модернізованих умовах.
В цьому корпусі буде розміщено пацієнтів ряду хірургічних відділень на сто п'ятдесят ліжок корпус. Маємо прекрасні умови для проведення оперативних втручань, прекрасні умови для перебування пацієнтів і немаловажне значення персоналу.
Поки об'єкт готовий до здачі в експлуатацію лише за будівельною частиною робіт. На черзі технічне оснащення корпусу. Це чотири поверхи та напівпідвальне приміщення, де, зокрема, розташується центральна стерилізаційна і фізіотерапевтичне відділення. Забезпечення закладу сучасною технікою обійдеться майже в стільки ж, як побудова корпусу.
Вкладено близько тридцяти мільйонів. Ще потрібно, якщо брати з обладнанням, на обладнання треба близько двадцяти п'яти мільйонів, щоб повністю обладнати. Це якби на обладнання медичне. На ліжка, на тумбочки треба близько двох мільйонів, мільйон дев'ятсот з копійками. От приблизно така сума ще потрібна.
Коли корпус довершать, він має стати одним із найсучасніше обладнаних медичних закладів краю. До слова, обігріватиме корпус оновлена котельня, встановлена на території кілька років тому. Завдяки цій котельні лікарня суттєво заощаджує. Якщо дочасно за обігрівання доводилося платити близько двох мільйонів гривень, то зараз до одного мільйона на рік.
За допомогою вакцин можливо попередити близько сорока захворювань та їх ускладнення, повідомив головний дитячий інфекціоніст Міністерства охорони здоров'я Сергій Крамарев. За його словами, майже в кожній країні світу існує національний календар профілактичних щеплень. Він враховує безліч факторів, які впливають на схему проведення вакцинації саме в тій країні, де він запропонований. До уваги береться рівень захворюваності інфекціями, вікові особливості формування імунітету у дітей, вплив материнських антитіл, побічні реакції, ускладнення, доступність вакцин. Щороку від інфекцій, які можна попередити вакцинацією, помирає в середньому триста п'ятдесят українських дітей. Тому нині відбувається засідання науково-консультативної групи щодо перегляду календаря профілактичних щеплень відповідно до сучасних потреб населення. двадцять п'ять потопельників та дев'ять лісових пожеж – це перші результати літнього відпочинкового сезону на Закарпатті. У зв'язку з негативною статистикою обласні рятувальники та лісівники провели спільний рейд місцями відпочинку. З ними була і наша знімальна група.
Саша вже три роки професійно пірнає у воду. Під час навчань він приміряв на себе роль потопельника. Водолаз не з чуток знає, що найчастіше жертвами стихії стають нетверезі люди та діти, які плавають без нагляду батьків. На їхній порятунок у пірнальників є від трьох до п'яти хвилин.
По-перше, треба заспокоїтися, тобто психологічно не нервувати нич і по мірі можливості дати о собі знати, тобто кричати «помогіть», Рятуйте, то саме найперше, що должно бути. Ну і в по мірі можливості, смотря, як вам сказати, як складається ситуація. Якщо ситуація складеться, що поруч десь є старша людина, котра хорошо вміє плавати, і вона до нього підходить, тобто не треба дуже цеплятися за людину, за шию, за голову, треба більш спокійніше відноситися, отдишатися.
Цьогоріч в області на воді загинули двадцять п'ятеро, із них двоє – діти. Водолази бідкаються, щоліта вдається рятувати все менше відпочивальників.
Іменно працівників пошуково-рятувальної служби на водах лишилося сім чоловік в Ужгороді і чотири чоловіка в Хусті. Благоустроєних пляжів у нас муніципальних немає. Так що тепер дуже рідко доводиться. В основному вже, як то казати, розгрібаємо последствия утоплення.
Також у рамках спільного рейду рятувальники та лісівники застерегли відпочивальників від неправильного розведення вогнища. За цей рік у краї вже трапилося дев'ять лісових пожеж.
На сьогоднішній день на території Закарпатської області виникло вже близько семисот пожеж. Майже двісті з них виникло з причини загорання сухої трави та сміття. Тобто люди просто нехтують правилами пожежної безпеки, подекуди недбало кидають сірники, недопалки або просто не гасять вогнища в лісі, і звідси вже починає горіти трава, а далі може добратися і до лісових масивів області.
У нас на протязі першого півріччя цього року було виявлено сто шістдесят п'ять порушників пожежної безпеки, на яких складено адмінпротоколи і відшкодовано вже біля більше двох тисяч гривень за те, що вони не хотіли розпалювати багаття у спеціально відведених місцях.
Лісівники закликають закарпатців відпочивати на спеціально призначених територіях, де є місця для розкладання вогню, урни для сміття, столи та лавиці.
З першого серпня на Закарпатті розпочинається комплекс профілактичних заходів під умовною назвою «Митний контроль». Мобільні групи у складі працівників ДАІ, управління по боротьбі з організованою злочинністю та представники митниці перевірятимуть автомобілі на закордонних номерах. Водії, які порушують закон щодо перебування транспортного засобу на митній території України, будуть притягнуті до відповідальності, повідомили в Державтоінспекції. Високе мистецтво у високих горах. Чотири закарпатські художники разом із п'ятьма словацькими колегами зібралися в Татрах на спільний пленер. Захід проводиться вже другий тиждень. Роботи, створені тут, зрештою можуть розійтися всією Європою, оскільки рівень митців достатньо високий.
Будинок новинарів в місті Ждяр цього разу зібрав під своєю стріхою не журналістів, а представників мистецтва. Адже саме